Всім привіт! Сьогодні ми будемо садити ось такі огірки.
Далі ось кожну ячеєчку проливаємо прямо гарячою водою. Пакети з-під какао, з-під соку, пет-пакети ці, які всередині покриті фольгою. І туди покидаю ось огірочки, але це огірочки для теплички. Бьорн і Кібрія. Я їх вже висаджувала для теплиці, вони дуже добре. Вони будуть в теплиці стояти аж до листопада місяця і будуть свої свіженькі огірочки. Налила водички всередину, от надрізала його. І вчора з вечора я налила водички отуди, от всередину, прямо в пакетика. І закрила і поставила отак от в батарею, щоб вони прогрілися гарно. І ось у мене оця кібрія, вона навіть проклюнулася. Дуже якісне насіння, це означає, що воно зразу гарно проклюнулося. Ось їх тут. Всі десять насінин проклюнулися. Гляньте, яке якісне насіння. Це кібрія, ось вона. Вона букетного типу і вона гібрид для теплиць, для плівкових теплиць. Тепер ось так я роблю олівчиком дирочки і кладу туди ці зернятка. Кожну дирочку по одному будемо чекати, коли воно проклюнеться. Мають скоро проклюнутися.